Український посол у Великій Британії Валерій Залужний, а також колишній головнокомандувач Збройних сил України, виявляється, таємно організував передвиборчий штаб. Це неоднозначна ситуація, як і сама інформація, але якщо вірити одній маловідомій іноземній журналістці, яку звати Кетті Лівінгстон, то саме це зараз і відбувається. Що, власне, вона пише? Вона пише про те, що Залужний таємно почав підготовку до передвиборчої кампанії, фактично до президентських виборів. І зараз у його штаб, який організовується у Лондоні, набирають персонал. За даними Кетті Лівінгстон, штаб вже відкритий, і це, пише вона, не просто чутки, не просто gossip, так? За її словами, керівником передвиборчого штабу буде генерал-лейтенант Сергій Наєв. Ще одна така цікава історія, а також займатися просуванням і фактично усіма деталями в якості заступника керівника кампанії буде депутатка від Європейської солідарності у Верховній Раді Вікторія Сюмар. Ось Вікторія Сюмар, хто забув, як вона виглядає. Ну, насправді, дуже цікава і очікувана інформація, так, тому що чутки навколо Валерія Залужного ходять достатньо давно, що це людина, яка за своїми нинішніми рейтингами може скласти конкуренцію за соціологією, конкуренцію нинішньому президенту Володимиру Зеленському, і як теорія змови, чому взагалі Залужний був знятий з посади головнокомандувача і відправлений у, якщо хочете, у ссылку до Лондона як посол, для того, щоб позбавитися, начебто, це все політичні чутки, начебто, для того, щоб позбавитися реального політичного конкурента, якщо вибори все ж таки відбудуться в разі, якщо війна швидко завершиться. Я думаю, що сама чутка взагалі, так, яку розганяє Кетті Лівінгстон, це взагалі, ну, фрілансерка, там вона щось там пише, але не можна сказати, що це якась лідерка думки з великою кількістю підписників. Це абсолютно не так. Можливо, в неї зараз у цієї Кеті настає якийсь там зірковий час, і вона не просто хайпує, а дійсно щось знає. Береза прикольно прокоментував цю ситуацію. Я зараз буквально зачитаю. Сьогодні вийшов класний матеріал, і він от звертає увагу якраз на непопулярність цієї маловідомої журналістки. Він говорить так, що він не розуміє, чому штаб відкрили саме в Лондоні і як його очолив Наєв, який у Києві і служить у Збройних силах України. Чому не у Вашингтоні і чому не генерал Ден Кейн? Але такі дрібниці мало кого хвилюють, як і інша маячня про прізвища, якими наповнили повідомлення. До речі, звідки ростуть вуха цієї інформації, пише Береза, я приблизно розумію, але розумію те, чому це повідомлення масово поширюють, тому що люди хочуть підтвердження, що Залужний йде у Президенти і України є майбутнє. Емоційний гачок зачепив багатьох. Далі він там ще додає: якщо я захочу привернути увагу до свого твіттера, яким майже не користуюся, то теж використаю цю технологію, напишу, що Залужний відкрив передвиборчий штаб у Дубаї, а очолив його Усик. І в це теж повірять, на жаль, але перегляди у повідомленнях будуть неймовірні. Тобто, розумієте, основна думка, що Кетті Лівінгстон – це ніхто, і Кетті Лівінгстон дбає лише про якусь свою особисту популярність. Але ж у нас у всіх є доступ до таких людей, яких згадує Лівінгстон, до Сюмар, наприклад. Вона там ще згадує одну журналістку, колишню журналістку служби BBC, Тороп, так, є доступ до цих людей. І ці люди сьогодні разом прокоментували, ви можете відкрити будь-які ресурси, це несеться зараз надзвичайно. Прокоментували. Що от я хочу звернути увагу на коментар, власне, самої Сюмар. Достатньо цікаво і обтікаємо вона коментує цю ситуацію. Звісно, Сюмар заперечує, що існує якийсь штаб, але вона підтверджує, фактично підтверджує, що знає, оце пряма цитата, позицію Залужного з цього приводу, тобто підготовки до виборів. Поки війна, про це не може бути і мови. Тому Банковій, це якраз до берези, знаю, звідки ноги ростуть, тому Банковій варто було б не вкидати цю інформацію і проплачувати її за гроші, а займатися війною. Дивіться, ну тут треба відзначити, а який взагалі сенс вкидати Банковій і розганяти насправді очікувану достатньо і таку от небезпечну з політологічної точки зору інформацію про те, що Залужний тепер у нас реально готується до виборів у президенти. Я тут Сюмар, ну, абсолютно не вірю, але от далі, що ми можемо почитати, що Сюмар, уточнюючи запитання, яке вона отримала, так все ж таки, чи відбуваються якісь організаційні процеси по підготовці до виборів? Вона відповідає, поки багато людей спілкуються між собою про те, як в країні зберегти демократію. Більше нічого. А спілкування про демократію – це не підготовка до виборів. Вибори насправді починаються рівно від того моменту, коли попередні закінчуються. Тому розмови про демократію, я думаю, що це опосередковано, це зараз моя особиста там авторська інтерпретація, але опосередковано Сюмар же ж не заперечує. Так відбуваються якісь розмови. Далі Тороп, журналістка, яка теж, ну, вона фактично не заперечує, що вона не має жодних контактів з Валерієм Залужним. Вона його консультує з приводу контактів з засобами масової інформації.
А Лівінгстон пише, що журналістка українська Тороп, колишня кореспондентка BBC, вона фактично займається медійною підтримкою його цього передвиборчого штабу. Так що в нас відповідає Тороп? Вона в курсі чи не в курсі? Офіційно перша половина відповіді заперечена, друга половина відповіді – я його дійсно консультую. Так чекайте тоді, та Кеті Лівінгстон, яка ніхто, вона бреше і виливає якусь, ну, абсолютно нісенітницю, чи дійсно вона має інформацію, називає конкретні прізвища, які дотичні до Валерія Залужного. Чому, в принципі, от це насправді не сміх? І чому вся ця історія із Валерієм Залужним, вона може виявитися правдою? Чотири пункти, які я от хочу зауважити. Перший. Те, що, в принципі, Залужний кандидатура, яка подобається частині суспільної думки в Україні. І дійсно бере за правий, коли він каже, що так, люди чекають, люди хочуть повірити в те, що Валерій Залужний починає якусь передвиборчу кампанію. Момент другий. От ця фотосесія Валерія Залужного, така от дуже няшна фотосесія для журналу Vogue. Що це взагалі було? Валерій Залужний, колишній головнокомандувач, серйозний військовий, і він намагається тут сподобатись кому? Якщо розібрати, в принципі, кейс подібних фотосесій в політичному житті, наприклад, в західній політичній культурі, то це відвертий початок політичної кампанії. Це боротьба за жіночий електорат. І так робили українські політики так само. Не всі, не часто, і у нас це взагалі не популярно, у нас бомблять за електорат по-іншому. Але згадайте, я вже призабув, сьогодні знайшов. У нас колись в 2010 році, коли були вибори президента, на які заявлялися такі потужні політичні особистості, як Юлія Володимирівна Тимошенко, біглий президент Янукович, який зрештою переміг в тих виборах, а третім кандидатом, згадайте, хто був? Третім кандидатом був колишній або тодішній очільник Національного банку України Сергій Тигіпко. І Сергій Тигіпко знявся для жіночого журналу. Причому не так скромно, як це зробив Валерій Залужний, романтичний образ, чорно-біле дно, десь там білі двері, налаковані черевики, і меми з'явилися, що я в Лондоні, в мене все ок, як ви там в Житомирі. Ось, ні, не так. Тигіпко знявся фактично в спортивному вбранні, такому з відкритими своїми біцепсами. Він хотів продемонструвати свій фізичний стан. І тоді, в 2009 році, ці речі спрацювали. Він набрав нормально рейтингу До першого туру голосування. Звісно, він там пролетів, так, тому що змагатися з Януковичем і з Тимошенко в той момент було, ну, практично нереально, але піднабрав політичної ваги завдяки подібним проявам, медійним проявам в жіночих журналах. Тому це серйозний сигнал того, що Залужний не просто так там фотографується. Хочеш просто так сфотографуватися, так з ним і так просто фотографуються, і всі пам'ятають, як він виглядає. Ось третій момент. Третій момент. У нас видання «Експрес» буквально вчора ввечері вийшло з цікавою інформацією про те, що передвиборчі комісії, фактично Центральна виборча комісія України і аналог британський підписали договір про співпрацю на майбутніх виборах українських президента. Йдеться про підтримку, в тому числі фінансову, дільниць по голосуванню закордонних. Допомога там фінансова якась буде відбуватися і по провадженню цієї кампанії, в тому числі на території Британії і на території України також. Нічого якби дивного, так? В один день Лівінгстон пише про те, що Залужний організував таємний штаб, і тут же більш серйозне видання, більш серйозне джерело пише про те, що у нас, виявляється, ЦВК співпрацюють і меморандуми підписують один з одним, так? А хочете ще от четверте, яке приб'є просто гвіздок просто в цю кришку гроба, так? Ну, це я кажу зараз в лапках. Давайте я вам ще раз нагадаю один епізод, публічний епізод в розмові Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, який стався в понеділок і який вийшов в публічну площину з подачі самого Дональда Трампа. Будь ласка.
Open, legal elections.
So you say during the war you can't have elections.
We are ready.
So let me just say 3.5 years from now. So you mean if we happen to be in a war with somebody, no more elections. Oh, that's good. I wonder what the fake news is going to say.
You like this idea?
No, no, this is very good.
Хороші жарти від Дональда Трампа дуже смішні, але сама тематика: Зеленський, коли вибори в Україні. Він говорить, так вони мають бути правильно організовані і в правильній правовій площині відбутися. Він каже, так чекай, війна <laughs> триває вже скільки. Якщо, наприклад, у нас в Америці почнеться війна через 3,5 роки, коли я переставатиму бути президентом, то що, тоді вибори треба відміняти? І далі сміх. Зеленський каже, вам би, містере президенте, це сподобалося. Жарт. А чому цей жарт виникає? Думаєте, на пустому місці? Абсолютно не на пустому місці. Сполучені Штати Америки, Вашингтон демонструють реально Прагнення побачити візію майбутнього політичного в Україні. Вибори – це головна ознака демократії і демократичного суспільства і тих демократичних процесів, за які, власне, і відбувається сьогодні боротьба за державність українську. Боротьба, війна із Путіним. Що буде з Україною? Якою вона буде? Зараз ви знаєте, що ми зараз існуємо в обмеженому такому суспільному договорі. Є мовчазна згода суспільства на обмеження конституційних прав у зв'язку із воєнним станом в Україні. Але в Сполучених Штатах натякають, що це не триватиме вічно. Потрібно вже зараз готуватися до того, як позбуватися ознака авторитаризму. Я розумію, що ці ознаки авторитаризму можуть з'явитися не через бажання лідера там все до своїх рук, наприклад, прибрати. Ні, це відбувається через важкі умови, в яких знаходиться країна. Але війна, судячи з усього, рухається до завершення. А це означає, що потрібно знімати вже цей військовий образ з себе і запускати нормальні політичні процеси. Це прямий натяк. І тому мені дуже не смішно, насправді, там, коли я читаю Березу, який там намагається представити маловідому журналістку Кеті Лівінгстон як якусь достатньо тупу персону, яка розганяє чисто свої соціальні мережі. Ні, це, я думаю, це абсолютно не так. Що думаєте, напишіть в коментарях.